Замовкни, чудово. А тепер, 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 тепер. Що? Що хочеться сказати під час цього стріму? Перед вами знаходиться громадський діяч, людина, чоловік. Але що це значить, якими правами і свободами наділена ця сама людина? Ну, в ході трішечки, трішечки, трішечки обговоримо. А далі анонсуємо книгу, на яку ви маєте всі уповати. По любасу. А це буде на, на завершення. Найсолодше, найсмачніше. Не перемикайтесь. <laughs> Так. Так, що тут? Угу. Значить, мало хто про це взагалі говорить. І ж решта взагалі ніяк не заїкаються. Угу. Про е, статус людини, як вона взагалі чи реєструється, чи взагалі де береться, звідки вона виникає, як воно нікуди не дівається. Е, що би було більше прояснень, ніж затемнень. Ха, що ми там, коридор затемнень вже вийшли з нього. Е, буду експериментувати. Буду розповідати те, що частково відомо самому, і те, що знаходиться перед моїми очима. Значить, існує два правових статуси на практиці. Людина, вона же чоловік, і фізособа, вона же фізособа. А, правоохоронні органи, як правило, при затримці чи при перегляді ваших документів, які засвідчують вашу особу, для них важливо саме виявити цю особу, фізичну особу, юридичну особу, ще як. Ну, вони так комунікуються, вони так е, здороваються. От. А, ну, саме тому вони просять будь-який документ.
В першу чергу це паспорт, є там ще посвідчення, бувають ще різні. Навіть справка може підійти, якщо вона завірена. Там знаходяться ваші дані, а воно підпорядковане, тобто це фіз-особа, яка окремо від вас, вона підпорядкована деяким законодавством в тій країні, в якій ви перебуваєте. Вона наділена правами та свободами. Там дещо йдеться про ваше особисте, про ваші зобов'язання, ваші паспортні дані, якими взагалі глибина знань, якими ем, вона наділена. Є трішки про ваше сокровенне дата народження, про реєстрацію, де ви працюєте, ваше громадянство, національність і таке інше. Здравствуйте, проїхали. Але це ж окрема історія. Вона вас стосується тільки коли ви це приймаєте. Фізособа чи юрособа. А як же ж, ну, сама людина, сама цей біоскафандр. Що, що до нього, чого причепилося? А отут є інша сторона медалі, яка говорить, що людина це трішки окремо від, від паспорту, бо з самого народження вона ж народжується без нього. От. І що при цьому важливо? Якщо людина в усній формі може розповісти, хто вона, що вона, то вона це в усній формі доводить. І їй не потрібен документ. Без документа. Ніяких даних при цьому не передається, не засвідчується. Тобто приватність зберігається. Чи підпорядкована вона законодавством? Так. Є ряд конвенцій, конституцій, декларацій, яким вона підпорядкована. Права і свободи. Там немає обмежень. Ні кодексами, ні постановами, ні законами, ні в письмовій, ні в усній формі. Без обмежень. Воля проявлена максимально. Але, але, з іншого боку, немає особистості, вона, ну, там, не передбачена.
Ага, вона, відповідно, не має зобов'язань перед органами, і в неї немає персональних даних. Тобто вона не персоналізована, немає ніякого Шарика Петрова Івановича. Це там по замовченню виключається. А, але права є. І єдине, що чомусь дата народження у всіх однакова буде. Ну, в дату чи затвердження, чи заснування цього правового поля. Але воно не скасовано, воно існує і понині. Це правове поле. І людина в ньому ніколи не працює. Ось примітний який момент. Цікаво, якщо вона ніде не працює, дай сама на себе, то як в такому випадку їй... А, хоча це не тема сьогоднішнього стріму. Якось викрутиться. Вона ж може бути і вужом, і змією, і змієносцем. Врешті-решт. Немає громадянства, немає національності. Замість розпису в неї автограф. Зазначено, що автограф є, ну як в паспорті у вас ставите розпис, то в якості автографа виступає ваше ім'я. Ммм. Mm-hmm. І воно скрізь законно. It's legit. Воно в цій проявленості вона має свою вагу, вона має свою силу юридичну, правову силу. І, і безосновне. Угу. Ну, єдине, що, щоб відповідати, необхідно дещо почитати про міжнародне право, про те, як воно там складається, пишеться і таке інше. Ну що ж, Люди, і не тільки, які наділені розумністю, совістю і ставляться один до одного в дусі братства, що б воно не означало. Це взагалі окрема тема для розмови. А на цій чудовій ноті нам невеличка презентація. Отже, ми тут спільнотою склалися дещо. І дивіться, що у нас намічається. Угу. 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 Статус. Статус такий, статус сякий, статус, про який ви навіть і мріяти не могли. І це буде доступно спершу в діджиталі. І, сподіваюсь, також будуть якісь інші варіанти доступні. Значить, перед нами задачі поставлені. Що від вас? Продовжимо після. А, це ти з ефіру вийшов? <laughs> Здорово. <laughs> Отак вже в просторі з'являються друзі. Угу, угу. Так, це для російськомовних громадян, які також є в суспільстві. І також буде державною мовою. Угу. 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 Найцікавіше, що це буде не, не авторська робота, праця. Так. І ми залучаємо до цього всі верстви населення. Хто, хто хоче, хто бажає, внизу будуть контакти, як зв'язатися. Для тих, хто хоче розвиватися, хто знає як.
Звертайтеся, ми будемо трішечки підвищувати загальний стан освіти і культури. І до наступного майбутнього.